Бути волонтером означає допомагати кожному, хто опинився у скрутному становищі. У цей важкий для України час вкрай потрібним є самовіддане служіння цих людей, зазначають співробітники Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги. За минулий рік у роботі тутешньої команди мальтійців взяли участь понад чотириста волонтерів з різних куточків світу.
Rájöttünk, hogy nem tudunk dolgozni önkéntesek hisz azokat a feladatokat, amelyek vannak napi szinten, szállítmányok fogadása, lepakolás, felpakolás, raktározás, kísérés, <clears throat> utána szétosztás, ezekhez ember kell.
Ми зрозуміли, що не можемо працювати без допомоги волонтерів. Усю ту кількість роботи, яку потрібно виконати щоденно, приймання вантажівок, їх розвантаження, сортування, розподіл та супровід, а потім ще й видача, для цього потрібна людська сила. Уже в перші дні війни ми провели оцінку роботи та оголосили волонтерський проект, у межах якого ми забезпечили всі умови для тих, хто має бажання приїхати до Закарпаття для виконання цих робіт на волонтерській основі.
Tehát emberi erőforrás szükséges, ez szerencsére már első Kárpátaljára.
Ми не думали, що зголоситься так багато людей. Протягом дві тисячі двадцять другого року у нас працювало понад чотириста волонтерів.
Biztosítjuk számukra a szállás és ellátást, ennek cserébe ők a munkájukat adják.
Зазвичай одна людина працювала волонтером протягом тижня. За цей час вона виконувала ті завдання, які були покладені на неї.
Hát nem gondoltam, hogy ennyire sok önkéntes hajlandó jelentkezni.
Це могло бути прибирання, сортування вантажу, інвентаризація, допомога у роздачі пакунків.
A kétezer-huszonkettes évben több mint négyszáz önkéntes volt.
Кожен день роботи – це нові виклики та завдання. Волонтери радо допомагають, і між ними є й такі, хто вже в четвертий раз повертається до нас.
Általában egy önkéntes legalább egy hetet vállal be, tehát a, és akkor egy hétig itt van, egy hétig azt csinálja, ami, amit éppen kell.
Ці чотириста людей прибули з різних куточків світу. Нещодавно були волонтери з Нової Зеландії, а днями від нас поїхав волонтер з Нью-Йорку, який проживає в Англії та працює в ООН.
Van úgy, hogy takarítani kell, van úgy, hogy vasárnap Ausztráliából jöttek két hétre, és két hete minden nap nagyon keményen dolgoznak, csak azért, hogy az itt élő embereknek el tudjuk juttatni a segélyeket, az itt élő embereknek tudjunk segíteni.
Свій вільний час він вирішив присвятити роботі волонтером тут, на Закарпатті. Також нещодавно до нас приїхало подружжя з Австралії. Вони працюватимуть тут два тижні. Вони дуже багато працюють, щоб допомогти доставити людям ту допомогу, якої ті потребують. Робота Берегівського відділу Мальтійської служби допомоги була б неможливою без участі волонтерів, котрі щодня виконують покладені на них завдання. З пані Марією наша знімальна група познайомилася ще влітку минулого року. Вона пропрацювала волонтером у Берегівському відділі мальтійців три місяці.
Amikor elindult a háború, akkor egyből megérintődtem, és úgy éreztem, hogy kell tennem valamit.
Коли почалася ця війна, я відчула, що маю щось робити.
Egy hétvégét töltöttem hírolvasással, és aztán úgy éreztem, hogy az fontosabb lenne, hogy valamit a két kezemmel, vagy ugye magam tölteni.
Після декількох днів міркувань я вирішила долучитися власними силами, своєю працею. Я прибула сюди на тиждень, але перебуваю тут вже третій місяць.
Végtelenül hálás vagyok azért, ahogy itt fogadtak engem a kárpátaljaiak, mert rengeteg új barátom lett, és nagyon magyar kisebbségi közösség.
Я безмежно вдячна за те, як мене прийняли на Закарпатті. У мене з'явилися нові друзі. Я багато дізналася, як живе тутешня угорська громада. Я багато чому навчилася в них – витривалості, силі волі та боротьбі.
Egy nagyon sokat tanultam életre valóságról, kitartásról, akaratról, küzdésről.
До складу берегівських мальтійців щодня прибувають вантажі з гуманітарною допомогою. Усе це потрібно розсортувати і, що найважче, перемістити з однієї точки складу в іншу. У цьому ще влітку мальтійцям допомагав Глен, волонтер з Нової Зеландії.
I came here to drive a forklift to show the people of Ukraine that um, all around the world we care for them, and uh, we're here to help them and uh, any way possible.
Я прийшов, аби допомогти з роботою на погрузчику та показати людям тут, в Україні, що весь світ думає про них та підтримує їх таким чином, як може.
And this is this is what I can do.
Ось я міг допомогти в цьому.
I can yeah drive the forklift to load and unload vans and load and unload trucks.
Керую погрузчиком, розвантажую та завантажую гуманітарну допомогу у вантажівки.
So that's just.
Мальтійська служба допомоги і надалі розраховує на допомогу волонтерів, адже війна триває, і тому дедалі більше людей потрапляє у скрутне становище та потребує допомоги та піклування.